Добре, ми зараз будемо починати. Перш за все, кілька таких вступних поінтів я собі склав, те, що важливо, щоб не забути. Перш за все, перший мітап ми проводили безкоштовно. Хто був на першому мітапі? Підніміть руку. О, живучі люди. Власне, десь 2 тижні тому я зробив в себе в контактику на сторіночці голосування, чи треба робити івент платним. 70%, а проголосувало десь більше 100 людей, сказали, що треба робити платним. Що означає платна подія? Ну, власне, це накладає на нас відповідальність робити все достойно, щоб ви відчули, що ваші гроші витрачені не на вітер. Я думаю, ми вас не розчаруємо, не підведемо і ну, ви побачите це самі. Про доповідь. Сьогодні у нас два гостя з Києва, Льоша Швайка і Іван Стеценко. Дуже круті чуваки. Льоша розкаже вам про веб-компоненти, зробить невеликий воркшоп. Іван розкаже про React. Я розкажу вам про shell на JavaScript. Потім буде два lightning talk. Андрій Костецький розповідатиме вам про JavaScript рефлексії. Сережа Борейко розкаже про Електрон. І Ваня зробить такий невеличкий, коротенький, на пару слайдів буквально talk, про МІТ і взагалі про освіту в Україні і що з цим не так. Ось такий приблизно у нас план. В кінці буде QA-сесія зі спікерами і не тільки. Ми запросимо ще інших експертів, зможете поставити свої запитання. Питання. Там при реєстрації ви бачили, є графік доповідей. Якщо вам потрібно, ви, не знаю, не орієнтуєтесь, графік доповідей є на сайті, це перше, є в соцмережах, і там є на рецепції, підійдіть туди, там є листочки, візьміть собі, будете мати. Слайди всі. Слайди всі будуть у нас на організації на GitHub. Як і попереднього разу, в кінці івенту ми всі ці слайди, всі матеріали воркшопів, демки форкаємо туди і потім робимо пост в соцмережах. Ви це все можете там знайти, подивитися, поклацати демки. От, це все буде там доступно. Цього разу у нас є запис відео. От пан Ілля, підніміть руку, завдяки ньому ми це відео все, ці всі доповіді запишемо, опублікуємо, потім десь на Ютубі розкинемо по соціалках. Фотографії. Даша, Дашуня, підніми руку, похлопайте їй. Вона молодець, вона вас буде сьогодні фотографувати, і потім ми теж фотографії публікуємо. Запитання всі по хештегу, хештег ChernivtsiJS, байдуже яким, без, ну, маю на увазі регістр.
Разом, без розділових знаків. Ну що, будемо починати, так?